Намалюй мені, будь ласка, радість і красу.
І малюю я веселку, квіти й росу, з посмішкою на обличчі, дівчину вінку, і хлопчину, що кружляє з нею у танку.
Намалюй мені розлуку, смуток і журбу.
Я малюю лист осінній, схилену вербу, що спустила свої віти голі до землі, і ключами в синім небі ринуть журавлі.
Намалюй мені ще ніжність.
Тема непроста, намалюю я рожеві мамині вуста, і метелика, і сонце, квітку лугову, і зелену шовковісту молоду траву.
Намалюй мені, будь ласка, намалюй біду.
Як мені намалювати? Спосіб не знайду. Чи поранену пташину, може, ледь живу, а рука сама малює Чорнобиль траву.
Навіщо ти траву малюєш? Це біда така.
Цю траву зовуть Чорнобиль. Ця трава гірка, в ній отрута, смерть і сльози, в ній хвороби, сум, неспокій. Це страшна біда.
Краще намалюй щось гарне, намалюй життя, а гірку траву Чорнобиль викинь на сміття.
Намалюю я життя тобі, і мрії намалюю. Намалюю синє небо, чисте джерело, намалюю я лелеку, поле і село, намалюю віру, квітку, доброту і любов. Та гірка трава Чорнобиль проростає знов.
На Чорнобиль журавлі летіли, з вирію вертались навесні, як сніжниця, попелище біле, розвивалось в рідній стороні.
Там згоріли гнізда і гніздечка, пожовкла хвоя і трава, журавлина крихітна вервечка натинялась, наче тятива.
Не було ні сполоху, ні крику, тільки пошум виморених крил. Журавлі несли печаль велику, наче тінь невидимих могил.
Не спинились птиці на кордоні, де сягає атомна яса, і дивився батько з-під долоні, і ридала мати в небеса.
Господь від лиха нас не захистить.
Ви чули, як плаче спустошена Прип'ять, за скоєний гріх розіп'ята живцем, прип'ята до неба, щоб випити вічність, щоб вмити від бруду змарніле лице.
Регочуть іони малиновим дзвоном, вбиваючи блиск нерозкритих очей. Ридає вночі божевільна Мадонна, приймаючи з лона холодних дітей.
Бездонність ночей! Малиновий дзвін, малинове лихо, як тихо вступає життя у полин, і лине горіти туманом на втіху. Малинове лихо, малиновий дзвін, Чорнобильський дзвін!
двадцять шосте квітня, в ніч із забуття, йде страшне створіння, атомне дитя. Суть його безкровна, і зіниць нема, уста безмовні, і душа німа.
Вирвавши за волю з мороку ночей, вже калічать долі і батьків, дітей, виродок створіння ціль страшну несе, поглина сумління душу нам твоїй.
Простяга до серця щупальця страшні і вселяє муки, муки неземні, присипляє мозок посвистом глухим, стронцієву дозу сипле, наче дим.
двадцять шосте квітня. Люди, не проспіть! Атомне століття раною горить!